До наказу 402 будуть внесені чергові зміни. Мабуть, багато із вас, хто за це вже чули. Тобто, що це означає? Багато із тих хвороб, за якими раніше люди були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, зараз будуть повністю придатними до військової служби. Які саме категорії хвороб буде виключено з цього списку, поки що не зрозуміло. Але Міністерство оборони готує цілий пакет, коли цілі списки хвороб будуть виключені, і уже ті, що раніше були непридатні, стануть абсолютно придатними до штурмових підрозділів, до морської піхоти, ДШВ і так далі. Але ж самі хвороби нікуди не дінуться. Тобто оці от зміни будуть внесені чисто юридично, і людей вже будуть направляти на службу, виходить, не за станом здоров'я, а згідно наказу 402 зі змінами, коли вони юридично, а не медично, будуть визнані придатними до військової служби.